Вітаємо шановних учасників вебінару. Ми раді бачити вас і сподіваємося, що сьогоднішня зустріч буде для вас корисною та пізнавальною. Готові до цікавих обговорень та нових ідей. Вебінар будемо проводити ми, я, Карташова Любов Андріївна, доктор педагогічних наук, професор, та Сорочан Тамара Михайловна, доктор педагогічних наук та професор. Ми готові до цікавих обговорень, нових ідей і дякуємо вам, що ви приєдналися.
Шановні учасники вебінару, я хочу представити вам розробників програми «Професійна освіта. Цифрові технології». Ми працюємо на кафедрі Державного закладу вищої освіти, Університет менеджменту освіти, який входить до структури Національної академії педагогічних наук України. Отже, розробниками нашої програми, крім нас з Любов'ю Андріївною, є також Єрмоленко Андрій Борисович, кандидат політичних наук, доцент, і Світлана Володимирівна Антощук, кандидат педагогічних наук, доцент. Наш заклад, Університет менеджменту освіти, проводить освітню діяльність за рівнями вищої освіти першим бакалаврським, другим магістерським, третім освітньо-науковим. І також ми є науковим і методичним, методичним центром у галузі післядипломної освіти в Україні. Наразі на цьому вебінарі ми запрошуємо вас на магістерську програму «Професійна освіта. Цифрові технології». На цій карті ви бачите, що Університет менеджменту освіти знаходиться в самому серці Києва, в центрі, в досить затишному, приємному місці. І ви можете зв'язатися з нами завдяки тій електронній пошті, яку бачите зараз на екрані, і також можете зайти на сайт університету і отримати додаткову інформацію про умови вступу до нашого університету.
Які умови вступу на спеціальність професійна освіта цифрові технології? Якщо ви маєте освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст або магістр, то ви вступаєте на основі єдиного фахового вступного випробування з іноземної мови та співбесіди на базі університету, що дуже надає вам більше шансів. А якщо ви маєте освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, то ви вступаєте на основі результатів єдиного вступного іспиту, які ви, який ви маєте здати в установленому порядку і не на базі університету. У нас є дві форми навчання – денна і заочна. Але враховуючи ситуацію воєнного стану, ми більше дотримуємося дистанційної форми навчання для того, щоб забезпечити умови безпеки і враховуючи особливості освіти дорослих. Я хочу ще раз підкреслити, що це наша перевага. Кафедра має досвід роботи з дорослими, і тому ми враховуємо особливості життя дорослої людини. Враховуємо, що дорослі люди мають сім'ю, мають дуже багато зобов'язань, працюють, і це все враховується в тому, що ми підтримуємо наших дорослих студентів в процесі навчання. Це все буде враховано. Вартість навчання ви бачите теж на екрані. І маю сказати, що за цією спеціальності професійна освіта, цифрові технології можна отримати ваучер на навчання для певної категорії громадян України. Зокрема, для тих, кому виповнилося сорок п'ять років і більше, для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, учасниками бойових дій тощо. Я хочу наголосити, що умови отримання ваучера можна узнати як безпосередньо в центрах зайнятості, які є в кожному регіоні, в кожному населеному пункті, так і в нашій приймальній комісії. Ще раз наголошую, що на сайті університету є відомості про приймальну комісію, контактні телефони, інші види зв'язку. Ви можете цю інформацію отримати. Особливо хочу наголосити, що однією із таких перспективних можливостей навчання за нашою освітньо-професійною програмою є те, що навчатись, навчатися можна дистанційно, але не лише навчатися, а потім можна і працювати дистанційно, оскільки ми будемо давати для цього весь інструментарій, для того, щоб ви могли знайти місце роботи саме дистанційно за допомогою цифрових технологій.
Що ми будемо вивчати? Ми будемо вивчати структуру і функціональні компоненти системи професійної освіти. Хочу тут підкреслити, що професійна освіта охоплює дуже широкі е, такі структурні компоненти. Ну, наприклад, наразі дуже популярною є ідея ранньої профорієнтації. І вже вивчали ми польський досвід, де е, е, профорієнтація здійснюється буквально починаючи з дитячих садків. Наразі в Україні теж є проєкти ввести посади консультантів з професійної кар'єри до шкіл і інших типів закладів освіти. Тобто ті, хто матимуть диплом за освітньо-професійною програмою «Професійна освіта», можуть також виконувати і функції консультантів з профорієнтації. Це значно розширює можливості роботи за випускників цієї освітньо-професійної програми. Ось тому важливо вивчати всю систему професійної освіти для того, щоб можна було працювати в різних закладах освіти, які забезпечують професіоналізацію на різних етапах, а це і заклади професійно-технічної освіти, коледжі, заклади фахової передвищої освіти, заклади вищої освіти, різні навчальні центри, громадські організації тощо, всі, хто опікується проблемами професійної освіти. Тобто наша освітньо-професійна програма дає для майбутньої роботи досить широкі можливості і також разом із цифровими технологіями. У зміст нашої предметної області закладено основні поняття, концепції, принципи і використання різних результатів у галузі професійної освіти за спеціалізацією цифрові технології. Наші цілі навчання. Перш за все, безумовно, це підготовка фахівців, які здатні розв'язувати складні задачі і проблеми за спеціалізацією професійної освіти з цифрових технологій у професійній діяльності. І це передбачає і проведення досліджень, і реалізацію різних інновацій, і в тих умовах, які характеризуються невизначеністю, як це відбувається у сучасному світі.
Шановні друзі, що будемо вивчати? Що найперше, ви бачите, що ми розподілили змістове наповнення або контент на кілька основних тем. Звичайно, кожна тема буде розподілятися на підтему, але я спробую коротко охарактеризувати ті основні теми, які зараз ви бачите на екрані. Перше. Державна освітня, освітня політика України. В межах цієї теми ми з вами розглянемо, як освітня політика в Україні <clears throat> співвідноситься з європейськими стандартами, міжнародними стандартами. І це, звісно, дуже важливо, щоб зрозуміти, як освіта змінюється та адаптується до сучасних вимог, умов, можливостей, а особливо в період війни та післявоєнний період. Цифрові технології в освіті. В межах цієї теми ми будемо розглядати, як цифрові технології використовуються в, в організації навчання, у викладанні, в навчанні. І тема включає дослідження, вивчення <clears throat> інструментарію різних онлайн-платформ, інструментів прикладних програм, в тому числі технології штучного інтелекту в діяльності всіх учасників освітнього процесу. Якщо говорити про тему іноземна мова за професійним спрямуванням, ми розуміємо, що йдеться про вивчення іноземної мови, яка буде корисна у вашій професійній і адаптована до вашої професійної діяльності. Щодо теми лідерство, проектна діяльність, тут можемо сказати, що будемо розглядати, як бути лідером в освітньому процесі та як працювати над проектами в освіті. І, звісно, це допоможе вам розвивати свої особисті управлінські навички. Е, окремою стоїть тема цифрові інструменти комунікації. Тут у межах цієї теми передбачається вивчення того, як цифрові інструменти можна використовувати для спілкування в освітньому процесі, і це може включати, звичайно, соціальні мережі, соціальні платформи, засоби електронної пошти, засоби, соціальні засоби спілкування та інші платформи, які, <clears throat> які призначені для цього. Тема цифрова дидактика передбачає вивчення того, як навчати з використанням інструментарію цифрових технологій. Тема включає в себе методи, підходи для організації ефективного навчання в онлайн-середовищі. Щодо те, теми теорія та методика професійної освіти, хочу сказати, що ми зосередимося тут на основах теорії професійної освіти та методах, які допоможуть вам стати успішними, конкурентноздатними викладачами і фахівцями в цілому в вашій галузі. Шановні колеги, це лише короткий огляд того, що чекає вас, і всі ці теми допоможуть вам стати експертами в галузі професійної освіти з акцентом на цифрові технології.
Звичайно, ми розглянемо цифрові технології, наголошую, як інструменти. Ми про це будемо говорити і е, нагадувати про те, що ми розглядаємо цифрові технології в підготовці до якісної професійної діяльності з наданням якісних е, освітніх послуг в оновленому, в оновленому освітньому середовищі. І е, більш детальніше зупинюсь на змістовому наповненні тем, які ті щойно були озвучені. Цифрові традиційні системи трансформація в кризових умовах передбачає дослідження того, як освіта адаптується до викликів, що виникають у кризових ситуаціях. Знову ж будемо говорити в період війни та післявоєнний період. Ми будемо розглядати досвід різних країн для покращення якості освіти та якості викладання і навчання. Щодо теми цифрова вихор, цифровізація або цифровий вихор, його вплив на, на системи освіти, тут ми з вами ретельно проаналізуємо трансф-, цифрові трансформації, їх вплив на освітні системи та можливості формування конкурентоздатності як кожної окремої особистості, так і закладу, установи в цілому. Якщо говорити про тему EdTech як освітню інновацію, тут нас буде цікавити, і ми ретельно з вами дослідимо, проаналізуємо технології, які змінюють підходи до навчання та викладання в цілому і, зокрема, в методиках окрем, в методиках викладачів. Щодо цифрового розриву, це питання є так само надважливим, як і попередні, і наступні. Ми будемо розглядати дослідження нерівностей у доступі до цифрових технологій в освіті, досвід, зарубіжний досвід та можливості його е, е, використання в, е, в подоланні цифрових розривів в освіті України. Так само ми розглянемо ініціативи, які спрямовані на підключення до якісного інтернету та цифрових ресурсів. Знову ж таки, досить ретельно аналізуючи зарубіжний досвід та можливість задіяння освіти України до цих ініціатив. Щодо потенціалу вдосконалення освіти через цифрові технології, звичайно, він є не повністю дослідженим, цей потенціал є необмеженим, і ми знову ж таки будемо розглядати, як цифрові технології можуть підвищити якість освіти. План дій цифрової освіти. Звичайно, знову ж таки мова йде про план, план Зарубіжний, зарубіжних освіт, зарубіжний досвід, досвід освітян з різних країн, і звідси ми переглянемо стратегії та цілі для розвитку цифрової освіти в Україні. Щодо використання технологій штучного інтелекту в освіті, цю тему ми вивели в окрему позицію, оскільки мова про використання штучного інтелекту в освіті наразі йдеться і досить інтенсивно розглядається освітянами, а ми маємо з вами все-таки переглянути, як штучний інтелект, а тех, тобто технології штучного інтелекту змінюють освітні процеси і можливості навчання і викладання як окремих педагогів, окремих педагогічних працівників, так і в освітньому закладі в цілому. Хочу сказати, що насправді ми будемо розглядати різноманітні аспекти, які торкаються цифровізації освіти та її майбутньому в Україні. Звісно, ми закладемо в межах цих тем, які щойно були озвучені, ми закладемо, закладемо основи використання прикладних програм як інноваційного, шановні колеги, підкреслюю, інноваційного інструментарію для створення ефективних, сучасних навчально-методичних матеріалів в електронному або, будемо говорити, в цифровому форматі. Тут ми показуємо вам всього чотири позиції таких, таких електронних освітніх ресурсів, як посібники, підручники, практикуми, робочі зошити. Звичайно, перелік буде значно ширший, перелік буде відповідати тому переліку електронних освітніх ресурсів, які є в положенні про електронні освітні ресурси. Єдине, що нагадаю, що поки що положення наразі не містить таких, на такого, такого типу електронних освітніх ресурсів, як веб-послуги, але ми будемо досить ретельно розглядати, оскільки такі ресурси уже, такі електронні освітні ресурси уже використовуються освітянами України. Ясно, що і освітянами всього світу, і вони закладені в міжнародні стандарти. Якщо говорити про посібники, то ми передбачаємо розроблення посібників адаптивних, точніше, буду говорити посібників з інтеграцією мультимедійних елементів. У розробленні прикладних, у використанні прикладних програм для створення інтерактивних підручників ми будемо робити наголос на розробленні підручників, які забезпечують гнучкість у навчанні.
Передбачаємо також потужну роботу над створенням віртуальних практикумів, які дозволять студентам, учням здобувати практичні навички в умовах, які будуть наближені до реальних. Окремою позицією ми вивели робочі зошити, а саме розроблення електронних робочих зошитів, в яких інтегруються завдання з автоматизованим зворотнім зв'язком. Шановні колеги, хочу сказати, що в принципі передбачається розроблення різноманітних навчальних матеріалів, що відповідають сучасним вимогам та технологічним можливостям абсолютно всіх учасників освітнього процесу та закладу освіти обов'язково. Е, і е, окремо наголошую на тому, що ми закладемо основи, закладемо основи використання штучного інтелекту в різних аспектах освітньої діяльності. Навчання педагогів працювати віддалено. Звичайно, ми всі вже маємо певні основи, певний досвід, але застосування штучного інтелекту для створення адаптивних освітніх ресурсів, які стануть для педагогів інструментом удосконалення навичок, а мова йде про цифрові компетентності для організації дистанційного, змішаного, гібридного і паралельного навчання так само. Ми розглянемо питання інтеграції штучного інтелекту в процес організації онлайн-класів для автоматизації управлінських завдань, для моніторингу процес, прогресу учнів і студентів, забезпечення формування їх індивідуальної траєкторії навчання та особистісному спрямуванню освітнього процесу. Якщо говорити про науково-освітню діяльність, тут ми виділимо в окрему позицію застосування штучного інтелекту для аналізу даних, автоматизації досліджень, генерації навчальних матеріалів, і це, звісно, підвищить ефективність наукових досліджень. Шановні друзі, нам всім вже нині відомо, що технології штуч... штучного інтелекту відкривають нові можливості для розвитку освіти, допомагають науковцям, педагогам, і, знову ж таки, і учням, і студентам, тобто абсолютно всім учасникам освітнього процесу адаптуватися до сучасних викликів. І бачите, неперервно ми про це говоримо, сучасних умов, досить таких непростих умов війни і, звичайно, післявоєнний час допомагають забезпечувати нам високу якість освітніх результатів. І, друзі, ми впевнені, що такий підхід буде сприяти розвитку інноваційних знань та навичок, а в цілому, знову ж таки, наголошую, компетентностей цифрових та професійних, які необхідні для результативної роботи в освітньому середовищі.
Також ми закладемо, закладемо основи досвіду в таких важливих аспектах, як організація освітнього процесу в кризових умовах та післявоєнний час, а мова йде про розроблення стратегій, які допоможуть ефективно організувати освітній процес в умовах нестабільності, враховуючи, знову ж таки, потреби всіх учасників освітнього процесу, учнів, студентів, викладачів, і знову ж таки буду говорити закладу освіти. Так само ми з вами розглянемо розроблення електронних ресурсів з міжнародними, з урахуванням міжнародних стандартів. Я дещо про це вже вище сказала. І е, це питання саме створення електронних освітніх, освітніх ресурсів, які відповідають міжнародним стандартам, е, є надто важливим, адже саме це забезпечує доступність, ефективність навчання і якість. Такий досвід, шановні друзі, дозволить підготуватись вам, як фахівцям, які здатні адаптуватися до неперервно оновлюваних умов діяльності та до впроваджування інновацій в освітній процес, та, звісно, ваші наукові дослідження, що є особливо важливим для сучасного світу. Щодо організації роботи і формування цифрового освітнього середовища або електронного середовища, інформаційного освітнього середовища, тут хочу сказати, що ми розглянемо дві основні позиції. Це питання з двох основних позицій, але, звісно, питання значно досить широке і значно більше включає в себе теми. Ви зараз виокремили дві основні, такі як організація, підтримка діяльності учасників освітнього процесу. Ми будемо аналізувати механізми, які забезпечують ефективну взаємодію всіх учасників осві-, між всіма учасниками освітнього процесу, знову ж таки, учнями, студентами, викладачами, обов'язково адміністрацією закладу освіти. Ми обговоримо, як технології можуть підвищувати комунікацію, зворотній зв'язок і співпрацю всіх учасників освітнього процесу. Якщо говорити про засоби формування інформаційного, інформаційного освітнього, буду говорити знову ж таки цифрового, електронного середовища. Тут ми розглянемо різноманітні інструментарії платформи, які призначені саме для цього, які використовуються для створення і можуть бути використані для створення підтримки інформаційно-освітнього середовища. Звісно, це включає в себе вивчення систем управління навчанням, які вже багато з, багато з яких вже включають, до речі, технології штучного інтелекту або елементи штучного інтелекту, онлайн-ресурси, соціальні мережі і інші цифрові засоби. Шановні друзі, ми впевнені, що такий аналіз допоможе зрозуміти, як сучасні технології можуть впливати на якість навчання. Ми про це говоримо неперервно, на це спрямуємося, організацію, ефективну організацію освітнього процесу, так, так само і на те, як їх ефективно використовувати. Окремою позицією ми поставили питання щодо формування наукових електронних комунікацій. І знову ж таки ви бачите, що тут є кілька позицій, вони будуть розгалужуватися на окремі підтеми. Деякі з них зараз я охарактеризую, а саме наукометричні бази. Звичайно, передбачається ознайомлення з основними науковометричними базами даних, які використовуються для нау-, для оцінювання наукової продуктивності та результату дослідження. Пропонуємо розгляд і дослідження показників, які характеризують діяльність науковця, таких як індекс Хірша, кількість публікацій, цитування і таке інше. Передбачається вивчення відкритих журнальних систем як інструменту для управління науковими журналами, що, у свою чергу, забезпечує прозорість та доступність наукових публікацій. Не менш цікавою за попередні теми є тема «Пишемо статтю». Тут ми з вами будемо розглядати основи на написання наукової статті, до речі, тест так само, включаючи типи статей, тобто переглядати, дослідимо типи статей, їх особливості. Так само передбачається дослідження процесу рецензування, який, звісно, забезпечує якість наукових публікацій. Такий розгляд, на нашу думку, допоможе вам зрозуміти, як ефективно комунікувати в науковому середовищі та використовувати наукові електронні ресурси для підвищення якості ваших наукових досліджень та досягнення рівня та рівня досягнень.
Мікрофон, будь ласка.
Шановні учасники вебінару, запрошуємо вас вступати до нашого університету, на нашу освітньо-професійну програму «Професійна освіта. Цифрові технології». Ми гарантуємо підтримку упродовж вступу, упродовж всього періоду навчання з урахуванням особливостей навчання дорослих. Наразі дуже популярно мати декілька е, вищих освіт для того, щоб бути конкурентним на ринку праці. До цього ми вас і закликаємо. Ми впевнені, що подальша, подальше відновлення і розбудова економіки України обов'язково відбудеться за нашої з вами участі. І тому уже сьогодні зробимо до цього крок. Всю інформацію можна знайти на сайті Університету менеджменту освіти, написати нам на електронну пошту за тими посиланнями, які подані на перших слайдах. Дуже дякуємо вам за увагу і до зустрічі!